Привіт, друзі! Ми продовжуємо розповідати про захисників України із числа колишніх цивільних. Учасник руху опору Сергій Севастьян у передачі «Наші люди».
Появилась так зненацька людинка і каже: хочете з нами попрацювати? У вас багато на Чернігівщині людей знайомих? Він каже: ви можете зараз уточнити ту інформацію, ту інформацію, ту інформацію? Ну і ми почали людям прозванювати. Люди почали відповідати, люди просто розривали телефони, люди нам здавали стоко, давали стоко інформації, нас було троє, і ми не справлялися з цією інформацією. Чим більше люди бачили, що ми, що якщо вони нам позвонили і відпрацювалось по оркам, тим більше люди нам довіряли. Мене війна застала в столиці, в Києві, на балконі, зранку, вибухи, тривога, ну, естественно, паніка. Ну, собрав жінку, дітей і поїхали на дачу. Поїхали на дачу, я думав повертатися знову в Київ. Але брат каже: їдемо зі мною. Людей мало, треба працювати, треба охороняти, треба людям допомагати. Ну і так я попав в енне містечко на Чернігівщині. От. Ну і ми працювали, охороняли, дивились за порядком, дивились, щоб не було, ну, безпреділа, як там. <clears throat> Ну, в один прекрасний момент нам подзвонили дуже хороші знайомі. Кажуть, до нас зайшли, як Діма каже, підари. От. Стояв рядом брат, він, ну, він і раніше созванювався з військовими, розмов, розказував, де, що, як происходить наш, в Чернігівській області. Але тут уже показалось, що це вже дуже близько. От. І е, ми підійшли до свого штабу, і появилась так зненацька людинка і каже: хочете з нами попрацювати? У вас багато на Чернігівщині людей знайомих? Ну, ми кажемо, ну, достатньо. Ну, і почали перечисляти примерно місця, де в нас є знайомі. Він каже: ви можете зараз уточнити ту інформацію, ту інформацію, ту інформацію? Ну, і ми почали людям прозванювати. Люди почали відповідати. Деякі, звісно, люди, особливо я дуже був здивований, коли я позвонив своїм деяким знайомим, і вони мені сказали, що іди ти нахер, ми, ну, ми тобі цього казати не будемо, і, і взагалі відпо- почали відповідати російською мовою. Я дуже був здивований. Ну і після того я з ним зовсім з ними не спілкуюся і, будемо казати, забув про них.
Але більшість, я не знаю, де в нашій, в наших людей взялась ця жилка така, от храбрость, яка то люди просто розривали телефони. Люди нам здавали стоко, давали стоко інформації. Діма поколазив там у лісах, десь по болотам, жив, жив, <laughs> жив непонятно де. Ну, ми, нас було троє, і ми не справлялися з цією інформацією. Ми просто фізично, ми спали, якщо получалось там півгодини, година, дві. Ми завонялись. <laughs> Ну, це воно так було. Ми завонялись. Ми, ну, ми забули про їжу, ми тупо, тупо сиділи на телефонах. Отут получаємо інформацію, тут сразу один обрабатує, я ставлю точечки на картах шпильками, де ми, щоб нічого не позабувати. Той переносить журнал, той переносить на мобілку, і це все ми почали здавати. Понятно, що нас перший час нас, нас дуже сильно провіряли, дуже сильно провіряли. Як сформувались? Грубо говоря, отак були втрьох там ходили, потім нам почали додавати людей, потім ми там якимсь чудом, я не пам'ятаю, ну дуже так уже сильно не пам'ятаю, якось там до нас вернувся Діма. Сперва він вернувся з телефоном, вернее, сперва вернувся по телефону, а потім вернувся заросший, грязний. Потім нам там ще додали дівчинку одну, тому що вона була зв'язана з, трошки з військовими, в її свої там були, своя була інформація, в її своя зона була така. І ми це все коригували. Чим далі, тим, чим далі, чим як. Чим більше люди бачили, що ми, що якщо вони нам позвонили і відпрацювалось по оркам, тим більше люди нам довіряли. Тим більше було зв'яз-, дзвонків, е, інформації. Люди як могли нам скидували, хто малював на листочку, в клітинку і каже, ти знаєш той магазин, а от вони там за магазином, малює магазин, дорогу і малює жирним колом ось тут. Ну, були в нас такі випадки, були в нас навіть такі випадки, що в нас людина похилого віку, десь в районі вісімдесяти років, він виїжджав на конях. Ми кажемо, куди ти на ніч глядя їдеш? А він каже, да мені вже пофіг, каже, я щас поїду наберу сіна. Що вони мені вже зроблять? Каже, нічого, поїду наберу сіна, Подивлюсь, де вони стоять, намалюю вам і пришлю. <laughs> От, е, разні. Були люди, що залазили на криші після того, як, після того, як здавали інформацію, залазили на криші і кажуть: все, ми чекаємо, давайте працюйте, коли ви будете працювати. Ми, як ви на криші сидите? Отак на криші, один той вище, другий там десь нижче, щоб вас не побачили. Нам все одно, давайте, ми чекаємо. Ну, з ворогом мені лічно не приходилось в лоб-лоб з ним стикатися, але ми йшли за ними, грубо говоря, по п'ятам. Коні- Да, ходили ми за ними по п'ятам. От, особливо, коли вже от, дійсно мені люди почали там, от, у мене був свій сектор, ну, в кожного свій сектор. Ми, згодом ми просто поділили, взяли кожен свій сектор. У нас більш було, е, понятно, що в мене там ще є люди, в того там ще, але кожен почав відповідати більш за сектор. Наприклад, е, в- мої люди, які були в Діміному секторі, я вже Дімі попередавав номера телефона більш, тому що почало так було бути, ну, компактніше, удобніше. Е, Він більше орієнтувався там, я більше орієнтувався там. Ну і коли ми йшли за ними, понімаєте, да, звісно, тому що, е, як вам сказати, е, воно було заміновано, воно було заміновано, вон були розтяжки, вони після себе залишали. Ну, і так як ми не військові, ну, лежить щось, а що лежить, ну, хто його знає. Було страшно. Ну, але якось, ну, це було, був, чесно вам сказати, був азарт. І як нам якийсь військовий сказав, ви робите цю роботу з таким азартом, тому що ви цього не бачите. Якби ви це хоч раз побачили, навірно, каже, у вас би трошки азарт поугас. От. І оцей був азарт, що да, особливо коли сказали, що вони збираються відходити, коли люди кажуть, дзвонять і кажуть, таке чувство, як вони збираються тікати. Цей азарт вообще, ну, ну, взрос, я не знаю як, ну, в десятки разів, блін. Це ніхто не вірив, але місцеві якось, е, ну, швидко сработали. Тому що од- одна людина так позвонила і каже, таке чувство, що вони ще з віниками збираються прибирати за собою. Ну, вони ду- в одному є один квадрат, де вони дуже добре за собою поприбирали. Буквально за собою вони не залишили, ну, тільки сміття. І все, техніку, все. Весь метара- металобрухт вони за собою забрали. Вплоть до колесиків. Отак. Ми дуже були здивовані. Хоча місця, що техніка була збита, спалена, є. Е, <clears throat> дуже добре воно це все пооставалося, воно видно було, але ну, ну, таке, шматочки позалишались мелкі. Чого вони пішли? Ну, я думаю, скоріш всього, що більш за все, що вони в нашому регіоні не, не, не побачили тієї підтримки, як на Сході. Мабуть, вони, <clears throat> якщо їх тут здавала дитина, Від дитини до людини похилого віку. Вони побачили, що наш, наша сторона, ну, більш патріотично, більш, ну, люди більше люблять свою землю і не люблять їх. Вони не побачили до себе дуже велику нелюбов. Все. Ну, оце, як, ну, моє мнение таке, що вони, і, естественно, що вони тут отримали дуже добрих піздюлей. От. Їх здавали з усіх сторон, дехто, що тільки не мог побачити, все сразу, сра-, правда, неправда, проїхало воно, зупинилося. Сразу летіла інформація, що от тут щось проїхало, тут щось зупинилось, е, сразу туди насипалось, і, естественно, їм це дуже не сподобалось. Поки що насчет війська я не знаю. Ну, військо – це військо. Це для війська треба бути, мабуть, народженим. От. Поки я не знаю, як воно буде далі, але б хотілося, щоб настала скоріше перемога, щоб е, наші сусіди поділились такі на мелкі маленькі государства. Е, Московія утонула в своїх болотах, е, Кремль упав. Ці государства, які маленькі вони завоювали, щоб люди почали жити своїм життям, своїм розумом. От. Не знаю, як вам на це відповісти, чесно. Ну, хотілося б дуже скорішої перемоги, щоб Московія просто упала.
Друзі, підтримуйте наших захисників, не забувайте донатити. А також підписуйтеся на Час Чернігівський, далі буде ще цікавіше.